Ми в Тернополі на автобазарі і почнемо огляд з Шкоди Rapid 13 року, 1,6 дизель. Ціна 8299 плюс присутній торг. Покажу вам салон. Так, ось так виглядає салон. Так, всі сідушки цілесенькі, гарно виглядають. П'ятиступінчаста коробка передач, є кондиціонер. На приборці 202 тисячі пробігу. Так, зараз ще покажу задній ряд сідушок. Так, ззаді у нас також всі сідушки гарно виглядають. Автомобіль акуратний, чистесенький. Ззаді у нас також є партроніки. Кого зацікавив, телефонуйте. Далі в нас Nissan Qashqai. Автомобіль 12 року, 2.0 дизель, повний привід. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Номер телефону. І також вам покажу салон. Так, автомобіль йде на автоматі. Мультируль, 147 тисяч пробігу. Клімат-контроль, мультимедіа. Так, ось такий акуратний салон. Автомобіль на ось таких дисках. Ззаді є фаркоп і партроніки. Автомобіль є досить високий. Кого цікавить, телефонуйте, продавець з радістю відповість на всі питання. Далі у нас Volkswagen 11 року. Ціна 10 200. Далі Dodge 18 року, бензиновий мотор, 14 500.
Ford Focus 13 року, 1,6 мотор, пригнаний з Німеччини, пригнаний з Нідерландів. Номер телефону. Ціна 8350. Далі Toyota Avensis 2.0 дизель 10 року. Ціна 7700. Ford C-Max 2005 року, 1.8 бензин. Номер телефону. Пробіг 133 тисячі, ціна 4850. Так, в цьому автомобілі є підігрів переднього лобового скла, що досить корисно буде, так, зима. Передні і задні склопідйомники. Так, є у нас клімат-контроль, п'ятиступінчаста коробка передач, комплектація G. Так, мультируль. Так, ось такий у нас салон. Так, сідушки всі в дуже хорошому стані, так само, як і весь автомобіль.
Перепрошую, є сервісна.
Так, і також є сервісна книжка, зараз покажу.
18 рік, 101 тисяча.
18-го року останній запис 101 тисяча. Зараз у нас 132 950. Автомобіль в досить хорошому стані. Комплектація, ще раз наголошую, Ghia. Це одна з найкращих комплектацій Ford. Ззаді у нас є шторки. Також є ось такі столики. Якщо хтось має дітей, це також буде корисно. Так, і ось такий просторий багажник. Автомобіль 2005 року, ціна 4800 плюс торг. BMW X3.
2007 року, 3-літровий газ-бензин, шестиступінчаста автоматична коробка передач. Так, і ще багато всього написано про автомобіль. Автомобіль повністю обслужений, не потребує вкладень, ціна 9500. Номер є сервісна книжка. Покажу вам салон. Так, ось такий салон, шкіряні сидіння, а також є пам'ять сидінь. Так, мультируль, є підігрів сидінь. Автомобіль на дуже хорошій комплектації. Так, і автомобіль, скажу вам, що гарно збережений і гарно виглядає. Так, на автомобілі є партроніки і покажу вам ще багажник. Ось такий великий просторий багажник. Так, автомобіль на ось таких титанах. Нові у нас стоять колеса Continental. Хто шукає собі хороше BMW, можете телефонувати. Volkswagen Polo. Автомобіль 2005 року, 1,2 бензин. Номер телефону, ціна 3700 плюс присутній торг. Так, покажу вам зразу, як виглядає мотор. Так, все сухо, як бачимо. Так, покажу вам зі всіх сторін і салон. Передні і задні склопідйомники. П'ятиступінчаста коробка передач. Так, бачимо, у нас є сервісна книжка. Останній запис. Думаю, це останній запис. Так, останній запис 2020 року 185 тисяч. Так, зараз у нас 206 тисяч на приборці. Так, є у нас кондиціонер. Так, по рулю бачимо, що пробіг відповідає. Так, ось так у нас виглядають задній ряд сідушок. Все акуратно.
Гарний, гарний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, ціна 3700 плюс присутній торг. Далі в нас Citroen C4 Grand Picasso 2009 року, 1,6 дизель, 7 місць на автоматі, 6450. Opel Astra 2006 року, 1,9 дизель. Без підкрасів, ціна 5650. Далі Volkswagen Golf 2000 року. Так, є люк. Номер телефону, 1,6 бензин. Так, є сервісна книжка, 4600. Далі у нас Citroen C5 2011 року, 1,6 дизель. Ціна 6700. Далі Audi 93 року. 2,3 газ бензин, 2500. Так, Volkswagen Golf 1,6 бензин на автоматі. Ціна 3550. Chevrolet Lacetti 2009 року, 1,8 газ бензин, 4800. Passat B5 2002 року, 1,8 бензин, 4650. Geely 12 року, 1,5 газ бензин, 3500. Так, Peugeot 5008, автомобіль 15 року, 2.0 дизель, ціна 12 900. Далі в нас Hyundai 14 року, 2.0 газ, ціна 5700.
Далі у нас Polo. Автомобіль 17 року, 1,4 бензин на максимальній комплектації, 8750. Volvo 11 року, 2.0 дизель, ціна 8 тисяч. Passat 2017 року, 2.0 дизель на автоматі, 15 500. Далі у нас ВАЗ четверка 88 року, 1,5 газ бензин. Так, експортний варіант, без ціни. Так, ось такий старенький Volkswagen 87 року, 1,6 турбодизель, 1500. Далі Chevrolet Aveo 2007 року, 1,6 бензин, 3400. Далі Volkswagen Golf 2001 року, 1,6 мотор, 4250. Renault Grand Scenic 2011 року на автоматі, 1,5 дизель, 7500. Так, Dacia Logan 2009 року, 1,6 бензин, ціна 5900. Audi A4 99 року, 1,8 бензин, номер телефону, на автоматі, ціна 4900. Далі Mercedes B-класу 13 року, 1,8 дизель на автоматі, ціна 9800.